Руйнування, яке ми бачимо навколо себе, це результат прийнятих рішень, твого, мого рішення. Та? І на людині є велика відповідальність, чи впускати гнів в душу. Всі руйнування, які ми бачимо, це рук наших. Так ви скажете, що це керує диявол. А я надам зустрічне питання. А зачем людина впустила дьявола в душу? Зачем вона дозволила злу керувати нею? Людина себе кладе в позицію жертви і говорить: ні і чому не винна. І як ти не винна, якщо ти критикуєш рідних, гніваєшся, бажаєш зла, наводиш прокляття, наводиш порчу. А чому? Тому що ти не можеш зупинитися, ти вважаєш, що тебе образили несправедливо, тобто заділи твоє его. І висновок: все, що ми маємо навколо, це наших рук діла, твого, мого. І перестаньте жити на автопілоті, шукайте світло і правильно почніть будувати стосунки. Напишіть, будь ласка, вашу думку.